Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми завітали до П'ятихатської міської ради і зараз поспілкуємося із виконуючою обов'язки міського голови Половою Вікторією Іванівною. Доброго дня, Вікторія Іванівна.
Доброго дня.
Вікторія Іванівна, ну це перша наша з вами зустріч. Ми щиро вітаємо вас з тим, що вас обрано на посаду виконуючого обов'язки міського голови, і бажаємо, щоб всі плани, задуми обов'язково були втілені в життя, щоб вас по життю супроводжували удача і щоб однодумці були поруч з вами. Ну і, звичайно, бажаємо здоров'я міцного і терпіння, а також наснаги.
Дякую вам, дякую всім, хто повірив у мене і довірив мені почесні такі обов'язки виконувати. Я буду прикладати всіх зусиль, аби виправдати ту довіру, яку мені надали. І буду працювати на благо нашого міста, на благо наших жителів.
Вікторія Іванівна, вже минув 2013 рік. Яким він був для міської ради? Що вдалося зробити, що ні? І, звичайно, плани на цей 2014 рік.
Звісно ж, робота велася, не можна сказати, що зовсім нічого не вдалося. Вдалися деякі моменти краще, деякі залишаються на доопрацювання в 2014 році і в подальших роках. Але все ж таки життя не стоїть на місці, життя продовжується, і ми працюємо і намагаємось зробити все, що в наших силах, для того, щоб людям в нашому місті жилося краще, щоб наше місто процвітало. Перш за все хочу відмітити про те, що на балансі у міської ради знаходиться 5 дитячих садочків. І я думаю, що турбота про найменших жителів нашого міста – це першочергова турбота. Так, у 2013 році була закінчена перша черга реконструкції системи опалення по дитячому садочку номер 4 «Сонечко». У 2014 році планується продовжити роботу в цьому напрямку і закінчити ці роботи. Також у 2013 році для покращення роботи системи опалення було придбано насоси для системи опалення у першому дитячому садочку і в третьому дитячому садочку. Ці насоси встановлені, і на сьогодні система опалення працює набагато краще в порівнянні з попередніми роками. Для дитячого садочка номер 2 «Ластівка», який знаходиться на північній стороні нашого міста, придбано електричний синтезатор і встановлено дитячий майданчик. Питання дитячих садків завжди залишаються важливими, нагальними і завжди вирішуються в першу чергу. Ще у нас є два комунальних підприємства – П'ятихатський комунгосп і П'ятихатська житлово-експлуатаційна контора номер 2.
Фінансово і одне підприємство, і інше трошечки знаходиться в скрутному стані, але все ж таки міська рада, наскільки можна, наскільки вдається виділити коштів для поповнення статутного фонду цих підприємств, ми це робимо, ми виділяємо їм кошти, допомагаємо. І, от, наприклад, можна сказати про те, що в 2013 році на П'ятихатський комунгосп було придбано насос, який встановлений на сьогодні на насосній станції, який покращує подачу води у мережі водопостачання міста. Також у 2013 році проводились поточні обрізки дерев і прогортались стихійні сміттєзвалища. Було придбано косарки для благоустрою міста, було придбано бульдозер для ЖЕК-2. Також проводився поточний ремонт доріг. Можна визначити і виділити про те, що як досягнення наші, нехай незначні, але все ж таки вони є, в тому, що проведено капітальний ремонт даху по вулиці Гоголя, 45 і по вулиці Гоголя, 47. Розпочато виготовлення проектно-кошторисної документації на освоєння альтернативних джерел водопостачання і виготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт дороги по першому провулку. Ну так, вроді, основні питання, які вирішувались в 2013 році.
Це основні питання, які вдалося вирішити. Вікторія Іванівна, якщо можна, детально про водопостачання міста. От скажіть, будь ласка, наразі, коли було прийнято рішення на сесії міської ради про передачу управління майном водоканалу, зараз на якій стадії знаходиться цей процес, як працює підприємство і взагалі детально, якщо можна, про свердловин роботу.
Ну, рішенням сесії з 1 листопада П'ятихатський комунгосп було передано в оперативне управління керуючій компанії Східноукраїнське підприємство по впровадженню безтраншейних технологій. Ну, про результати їхньої роботи, я думаю, що судити ще рано, оскільки це перші кроки, які ця компанія здійснює. Звичайно, в планах у них дуже багато заходів, які б покращили нашу систему водопостачання. Перш за все, це усунення найбільших поривів, через які ми несемо втрати і через які у нас дуже високий тариф на воду, яку ми отримуємо, і також не завжди вистачає тієї води у тих водозабірниках, які використовуються для подачі води на місто. Потім планується цією компанією перевести їхнє господарство на насосній станції на більш енергозберігаюче, для того, щоб зекономити енергоносії і цим самим здешевшити тариф на водопостачання.
Щодо свердловин. На сьогодні ми маємо 5 свердловин, які, можна сказати, подарував нам народний депутат Сергій Миколайович Глазунов. На ці свердловини вже на частину, на перші, які були пробурені, вже виготовлена документація на освоєння цих свердловин для того, щоб вони були облаштовані, обладнані, підключені до мережі водопостачання, і вода з цих свердловин подавалася на місто. Зараз визначилося, що дві наступні свердловини теж мають непоганий дебет води. Плануємо теж їх освоїти, визначитись, які свердловини взяти краще для забезпечення міста водою. І плануємо доробити, закінчити вже виготовлення всієї документації на всі свердловини і тоді звертатись до народного депутата з проханням про допомогу, щоб освоїти ці альтернативні джерела водопостачання і забезпечити місто якісною питною водою.
Угу. Зрозуміло. А робота житлово-експлуатаційної контори?
На жаль, на сьогодні у житлово-експлуатаційної контори, ну, скажімо так, і нестабільна фінансова ситуація, і, можна сказати, збиткова. Збиткова через що? Через те, що наше населення не зовсім до кінця усвідомлює необхідність вчасної і в повному обсязі проплати за ті послуги, які надає ця контора, оскільки ведеться і прибирання прибудинкової території, і ведуться інші роботи, які закладені в тариф, який сплачується населенням, і вивозиться сміття із території міста, а за ці послуги населення проплачує не в повному обсязі. І через це це підприємство знаходиться в тяжкому матеріальному становищі, внаслідок чого, наприклад, в зимовий період вони не мають змоги вивозити сміття за тим графіком, який затверджений. Вони можуть вивозити сміття тільки через тиждень, в перший і третій тиждень місяця. Користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців міста, щоб все ж таки вчасно проплачували за надані послуги і в повному обсязі.
Угу. Вікторія Іванівна, ну якщо ми вже говоримо про благоустрій нашого міста, скажіть, будь ласка, от наразі вже є такі певні правила благоустрою міста, які стосуються мешканців саме міста?
Да, на сьогодні є правила навіть затверджені рішенням сесії міської ради. Це правила благоустрою міста П'ятихатки. Наразі ми їх опубліковуємо для того, щоб люди, хто не знав, прочитав, хто вже знав про ці правила, то згадав, повторив у нашій місцевій районній газеті «Злагода».
Потім ми підготували такі от оголошення про те, що відповідно до правил благоустрою міста П'ятихатки просимо наших жителів привести в належний санітарний стан територію свого домоволодіння і прилеглу до неї територію. І також в цьому оголошенні ми нагадуємо жителям нашого міста, що порушення правил благоустрою території згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення тягнуть за собою накладення штрафу від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Я думаю, що до цього вже не дойде, що наші жителі все-таки свідомо і з порозумінням віднесуться до даної проблеми, все-таки вийдуть кожен із свого двору, свого домоволодіння, своїм господарським оком подивляться, і все ж таки наше місто трішечки приведеться в порядок, і будемо із задоволенням ходити вулицями нашого міста і жити в своєму місті.
Ну і ще таке питання, плани на 2014 рік. Ви вже дещо зазначили про плани щодо роботи водоканалу, а от які ще питання будете вирішувати ви особисто і апарат міської ради взагалі?
Ну, по-перше, як я вже зазначала, ми продовжимо виготовлення документації на освоєння альтернативних джерел водопостачання і, можливо, вдасться навіть розпочати роботи в даному напрямку, що вдасться зробити, думаю, підведемо підсумки в кінці року. Заплановано на 2014 рік реконструкцію вузлів обліку природного газу по третьому і по шостому дитячому садочках. У 2013 році вже документальна робота розпочалася, а вже практичне здійснення виконання цих робіт вказаних розпочнемо вже в 2014 році. Також плануємо до Дня перемоги провести реконструкцію пам'ятника, де знаходиться у нас вічний вогонь, братська могила. Запланована реконструкція системи опалення по шостому дитячому садку, будівництво тіньових навісів по третьому дитячому садку. Нагальною потребою залишається будівництво пандусів. Ми все-таки плануємо їх виготовити і встановити у третьому і в шостому дитячому садочках. Будівництво блискавкозахистів по дитячих садочків міста запланували на цей рік. Капітальні ремонти дахів по вулиці Лідії Гречко 5, Кірова 233 і Лідії Гречко 10 запланували. Запланували капітальні ремонти будівель по дитячому садку 6, 3 і по будівлі апарату міської ради. І також сподіваємося, що нам вдасться провести капітальний ремонт зовнішнього освітлення по вулиці Олександрійській і 11 провулку. Також існують районні програми районної ради, програма по оздоровчому табору «Орлятко» і по П'ятихатському центру учнівської молоді. Міська рада виступає співфінансувальниками цих вказаних програм і також Сподіваємось на те, що ці програми будуть виграні, і ми внесемо свій посильний вклад <clears throat> у цю справу. Також запланували ремонт по вулиці Жовтневій і по 11-му провулку, і все ж таки сподіваємось, що вирішимо питання по ремонту будинку по Лідії Гречко, 12. Ну, я думаю, життя не стоїть на місці, і нагальні питання з'являються інколи несподівано. Я думаю, що в першу чергу будемо вирішувати ті терміново невідкладні питання, які виникатимуть.
Вікторія Іванівна, ще таке питання. Ну, робота будь-якої місцевої ради неможлива без роботи із зверненнями громадян. От як ця робота налагоджена в міській раді і з якими питаннями звертаються мешканці нашого міста найчастіше, і які питання вирішені на сесії, наприклад, міської ради або на комісіях?
Ну, в першу чергу, мабуть, найбільше звертаються по роботі комунальних підприємств, по освітленню. Так, наприклад, на сьогодні жодна електрична світова точка не може працювати без вузлів обліку. Тобто, якщо раніше люди могли освітлювати якісь частинки вулиць, якусь територію свого домоволодіння, яке виходить чи на проїжджу частину, чи на вулицю, без облікової якоїсь системи, то на сьогодні це неможливо. І нашим РЕМом проводяться роботи по систематизації світових точок до вузлів обліку, тобто через лічильники. Або це буде лічильник один, який відноситься до системи освітлення по вулиці, або це буде підключено до лічильника людини, яка проживає в цьому домоволодінні. На жаль, важко людям це пояснювати, оскільки раніше це було трошечки простіше, а сьогодні, ну, так от стоїть питання. Ну, все ж таки є в планах у майбутньому потихеньку, поступово освітити все-таки все місто для того, щоб всі люди почували себе комфортним і була можливість безпечно почуватися на вулицях міста у темну пору дня.
Вікторія Іванівна, ну, ще був час, коли дуже багато звернень було щодо роботи розважальних закладів міста. От наразі такі питання проблемні виникають чи ні?
Протягом грудня місяця було проведено неодноразово рейдові такі перевірки за участю і представників місцевої громади, і представників депутатського корпусу, і правоохоронних органів, то таких суттєвих порушень в роботі розважальних закладів виявлено не було. На сьогодні ми звернулися у засоби масової інформації із тим, щоб розмістити оголошення про затвердження графіків роботи цих розважальних закладів на сесії міської ради.
Угу. Зрозуміло. Ще які питання?
Ну, питання забезпечення водою і питання водовідведення міста.
Ну, скажімо так, через те, що центральна система водоводу знаходиться не зовсім доброму стані, дуже багато поривів на цій системі, дуже багато втрат іде через значні пориви. На жаль, на сьогодні цілодобовим забезпеченням водою міста ми не можемо забезпечити. Але все ж таки ведуться роботи, і отой графік, який ми визначили почасовий, погодинний, із 4 годин ранку до 10 годин ранку і увечері з 16 до 22, ми намагаємось, а у вихідні дні, наскільки можна, то цілий день, ми намагаємось його дотримуватись і намагаємось подати воду достатнього тиску, щоб вона все ж таки дійшла до помешкань наших людей. Але не завжди це вдається, інколи виникають нові пориви, інколи якісь там ідуть збої у насосному оснащенні, у іншому оснащенні, яке забезпечує сам процес подачі води на місто, або ж не вистачає самої води, або ж не встигає вона набиратися у цей водозабірник, і трошечки бувають у нас збої.
Вікторія Іванівна, можна питання? А як робота проведена вже щодо обліку користувачів водопостачання? І взагалі наразі будуть якісь нові договірні умови складатися з користувачами?
Так, частину нових договірних умов вже складено новою керуючою компанією. Роботу з цьому напрямку вони продовжують і в подальшому. В майбутньому, зразу після укладання цих договірних відносин, планується визначення облікових точок, тобто вузлів обліку, наскільки населення обліковує спожиту воду. Також планується визначити і проконтролювати, наскільки, ну, для кого не секрет, що часто наші люди використовують альтернативні джерела водопостачання, такі як колодязі, шахтні колодязі, але направляють цю воду використану у стоки центрального водовідведення. Це теж буде обліковуватись, це теж буде питання на контролі, і за всі послуги, за якими користуються люди, повинні сплачувати.
А як щодо колодязів? Наразі потрібен якийсь дозвіл?
На мій погляд, <clears throat> дозвіл, звичайно ж, потрібний, тому що, ну, по-перше, це і наша безпека. Ми вже наскільки багато колодязів навикопували біля багатоповерхових будинків, в таких місцях, де по санітарних нормах їх би і не повинно було бути. А це все ж таки наша безпека, це все ж таки наше життя. І я думаю, що до цього питання треба підходити дуже обережно, виважено і все ж таки обґрунтовано, як ото кажуть, сім раз отмерь і раз отрежь. Виважити всі за і проти, перш ніж вирішити вирити колодязь.
Ну, тобто, основні питання, з якими звертаються мешканці, це, як і завжди, водопостачання міста, робота, деякі питання роботи розважальних закладів і освітлення вулиць міста.
Ну, освітлення і ще звернення не такі значні, але вони є по влаштуванню дітей в дошкільні заклади. На сьогодні всі дошкільні заклади міста заповнені. Черга є, але черга у нас в електронному вигляді. Але не можна визначити, що це саме та черга дітей, які нагально потребують влаштування своєї дитини саме в цей час, саме сьогодні, саме зараз. Тому що на цю чергу стають відразу після того, як тільки дитятко народилося. Зрозуміло, що в такому маленькому віці дитина не влаштовується в дитячий садок. Деяким людям потрібен дитячий садок там з 2 років, з 3, деякі хочуть підготувати свою дитину безпосередньо перед школою. І тому я думаю, що на сьогодні дитячі садки міста задовольняють потреби населення у цьому.
Ну і останнє питання, звісно, що працювати неможливо без колективу, і без депутатського корпусу. Тобто хотілося б, щоб ви, можливо, зараз розповіли, як ви вже знайшли спільну мову з колективом міської ради.
Я думаю, якщо людина прагне працювати, якщо людини є бажання працювати, то вона працюватиме незалежно від того, до якої політичної партії вона належить, яку громаду вона представляє. Але ми всі живемо в одному місті, працюємо на благо наших жителів, працюємо для того, щоб наше місто ставало кращим, щоб життя в ньому було комфортнішим. І я думаю, з цих питань в цьому напрямку у нас не буде з депутатським корпусом жодного непорозуміння. Але на сьогодні я можу відмітити про те, що з самого початку я являюсь депутатом міської ради, то жодного разу не було таких конфліктних ситуацій. Всі питання вирішувалися, до кожного питання підходили обґрунтовано, виважено, і жодного разу не було непорозуміння в депутатському корпусі ні з яких питань. Стосовно колективу міської ради, то тут ситуація та ж сама. Кожна людина на своєму місці знає свої посадові обов'язки. Хто добросовісно їх виконував до цього і сьогодні добросовісно продовжує їх виконувати. На сьогодні колектив існує, на сьогодні колектив працює, порозуміння є, працюємо в одному напрямку, поки що нарікань на роботу міської ради не було.
Ну, будемо сподіватися, я думаю, що так і буде, їх не буде і в подальшому. Вікторія Іванівна, ну це наша з вами не остання зустріч. Я думаю, що ми будемо час від часу зустрічатися і інформувати мешканців нашого міста про роботу міської ради.